Від теракту до скучного життя у Великобританії. Мене звати Алекс, це моє перше відео на YouTube, де я буду розповідати більш ширше, більш детально про життя у Великобританії. Тож усіх вітаю на моєму каналі. У мене є TikTok, де я ділюся стислою інформацією про життя у Великобританії. Як я і обіцяв у своєму TikTok, розповім про те, як я став жертвою теракту на Вестмінстерському мосту. Відео набрало вже більше тридцяти семи тисяч переглядів, тож розповідаю. До речі, усі посилання на мої соцмережі будуть під цим відео. І так, поїхали. В Україні я працював візовим менеджером, де дізнався про сезонну візу до Великобританії. Оскільки Британія на той час була закритою країною, в принципі, залишається достатньо закритою зараз. Один із варіантів потрапити сюди була сезонна робоча віза Tier п'ять. Пропонував своїм друзям поїхати, на що вони погодилися, і я почав оформлювати наші е, документи, відповідно візи. Після отримання наших віз ми купили авіаквитки і більше нас нічого не могло вже зупинити. Ми приземлились на землю обітовану, де нас зустріли наші куратори з ферми. Після того, як нас зустріли куратори, нас заселили в каравани. Це була окрема історія. Ми працювали на упаковці та нарізки салату. Айсберг в середньому по дванадцять годин на день, шість днів на тиждень, інколи по дев'ять днів на тиждень. Так-так, бувало й таке. М'яко кажучи, нагинатися потрібно було дуже багато, в середньому від шести до дев'яти тисяч нагинань за зміну. На третьому місяці перебування моя спина сказала: все, досить, це вже кінець, так далі не може бути. Я вирішив щось змінювати і тому подумав про переїзд до Лондона. Я запитав своїх друзів, чи готові вони переїхати зі мною до Лондона, на що я отримав відповідь: тут все нове, ми не знаємо, як це буде, тут є в нас принаймні якась робота, де вже якась стабільність. Так, робота непроста, але хлопці звикли до неї. Ось, а я не готовий був залишатися, тому що в мене вже спина казала ні, it's enough. Першою справою був пошук житла. Далі я домовився про роботу, організував транспорт від ферми до Лондона. В процесі до мене приєднався ще один хлопчина, його звати Стас. Він також приїхав з другом, який також не хотів полишати це місце. Також переживав, що там щось не складеться, і він залишиться якби не без справи і без грошей, відповідно. По приїзду у Лондон ми заселилися, і на наступний день ми вийшли на роботу. Оскільки це була п'ятниця, після роботи ми купили собі по велосипеду, поїхали дивитись на головні символи країни, такі як Біг Бен, Вестмінстерське аббатство, на центр Лондона. Я літо, їду собі, кайфую, нічого не передбачу ніякої небезпеки. І тут на моєму шляху зустрічається чоловік в довгому одязі, як мені здалося на перший час, і на перша моя думка була про те, що він продає ножі. Цей чоловік почав йти мені назустріч, і я думав, він хоче, щоб я в нього купив ці ножі, на що я йому відповів культурно, виховано.
Мені це не потрібно. На відмову він почав е, пихати свій ніж мені під ліве ребро, е, на що я, в свою чергу, від, відреагував і вдарив його з ліктя в голову ось так. І прибавив, відповідно, газу на велосипеді. Він почав бігти за мною і що-небудь хотів зробити вже, тому що він не готовий був так здаватися. І таким чином він, додавши швидкості, він спробував е, замахнутися і попав мені по руці. Він трішки на, на крок вперед якось забіг і вдарив мене прямо по руці. Ранив мені сильно руку, точніше палець, до крові. Дуже багато, до речі, було її, дуже глибока рана вийшла. Мої враження змішалися, оскільки з однієї сторони був прекрасний вид на центр Лондона, на Біг Бен, на Вестмінстер. Ну, все як має бути, як казка. А з іншої сторони моя рук-, окровавлена рука і весь міст в моїй крові. Е, і що це за ситуація, як таке могло зі мною статися на п'ятнадцятимільйонний Лондон. Пф, це взагалі реально. Я їхав зі Стасом, він був позаду мене в метрах сорока і все бачив. Цей чоловік зрозумів, що мене вже не догнати, і почав цеплятися до, до Стаса. Стас мужньо відбивався від нього велосипедом. Потім цей чоловік виліз на міст, перерізав собі горло і впав з мосту. Це не те, що можна передати словами, що ми побачили, відчули в цей момент, просто таке не знімають навіть у фільмах. А можливо і знімають, але це була реальність. Я дивився на руку, дивився на це, що відбулося, дивлюся навколо мене центр, красоти, ну, самі розумієте. І такий от, такий інцидент. Хтось з свідків цього всього викликав поліцію. Поліція дуже швидко приїхала. Приїхало близько сімнадцяти різних машин, зокрема це пожежні, поліцейські та швидка допомога. Також підняли гелікоптер та водолазів. Мені наклали тимчасовий бинт, зупинили кровотечу, і тоді поліцейські мене запитували деталі цієї події, цього інциденту, як це все відбувалося. Зібрали свідків навколо, записали всі, всю інформацію. У цей час навколо нас проїжджало багато автобусів і туристів, які фотографували, знімали на камери, на телефони. Також це все, звичайно, потрапило до новин, в газети. Так я став популярним. Це був мій пік слави. Згодом мене відвезли у центральну лікарню Лондона, щоб накласти шви, оскільки рана була дуже глибокою. Тут я й ознайомився з британською медициною. Мене поставили під охорону, передягнули в халат. Е, пройшла перша година і приїхав справжній Скотланд-Ярд. Теж задавали багато питань стосовно цього інциденту, як це відбувалося. Е, я знову ж відповів. Е, також я запитав їх у відповідь, як часто такі теракти трапляються, чи взагалі таке було вже Е, Виявляється, що так, в дві тисячі сімнадцятому році вже був такий теракт, який забрав чотири життя, в тому числі одного поліцейського. Звичайно ж, на пам'ять я зробив декілька селфі у поліцейській фуражці. Поліцейські змінювались один за одним, а лікаря так і не було. Таким чином я прочекав близько п'яти годин, поки до мене прийшов лікар і почав робити процедуру. В цей час, поки я очікував, я співав пісню «Група крові на рукаві».
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер.
Також я з поліцейськими в цей час домовився про те, щоб нас відвезли додому, оскільки це був день, коли це трапилося і це небезпечно. Я їм пояснив, що ми живемо далеко і вже пізно, і як нам добиратися, тим паче я з, е, з рукою не можу їхати на велосипеді. Тому домовитися вдалося. Після того, як е, прийшов лікар, все зробив, е, нас відпустили і нас відвезли додому. Вони ще й проконтролювали, щоб ми зайшли до себе саме додому. А я ще бачу з вікна, вони ще певний час стояли, чекали, чи ми точно в порядку, чи все нормально. І також вони сказали, що з нами зв'яжуться для того, щоб написати заяву. На що я подумав, на кого писати заяву? На трупа? Через тиждень я вже вийшов, знову повернувся до роботи і ще працював. Я перенесло мене у Уельс. У дві тисячі двадцять другому році, в серпні, я переїхав до Уельсу. Тут я знайшов курс англійської мови в коледжі Камбрія. Паралельно я пройшов Work Experience у департаменті роботи і пенсії ді ві пі. По закінченню цього курсу я отримав сертифікат про проходження цього курсу. Що це мені дало в перспективі? Це дало можливість мені далі рухатися по своїй професії. Я менеджер організації адміністрування, це адміністративна така робота була. Ми різні проекти там досліджували ринок праці в ю кей, потім захищали ці проекти свої, кожен по два проекти мав. Після закінчення двох проектів я отримав сертифікат про закінчення і відповідно з цими сертифікатами з ді ві пі я пішов шукати свою роботу. Роботу я шукав і на сайтах, і на ярмарках вакансій, де, відповідно, і познайомився зі своїм майбутнім роботодавцем. Мене запросили на співбесіду, яку я успішно пройшов, відповідно, почав працювати в цій рекрутинговій агенції. Рекрутинговій! У вільний час я обожнюю подорожувати. Я вже багато де об'їздив, бачив гори, моря, замки. Я продовжую подорожувати, це неймовірно захоплює. Приїздіть до нас у Уельс, тут дуже гарно. Переконайтесь в цьому самі. Якщо сподобалось відео, зламайте кнопку пальця вгору. Все цікаве ще попереду. Розкажу, як жити. Якщо сподобалось відео, зламайте кнопку лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі, любі друзі!
Утром пробиваю. <laughs> Капитан.